Вітаю, мої чудові! Ми щодня взаємодіємо з комп'ютером і певні речі робимо частіше, ніж все інше. Робимо скріншоти, запускаємо диспетчер завдань, щось шукаємо. Очевидно, що прискорити всі ці процеси можна, вивчивши декілька сполучень клавіш, але сьогодні не про це, бо що може бути нудніше за відео про сполучення клавіш?
In liquid serenades.
От візьмемо, до прикладу, диспетчер завдань. Тут ти слідкуєш за навантаженням системи або керуєш якимись процесами. Щось запускаєш, а щось, що не працює як треба, ти завершуєш. І частенько буває таке, що вікно зберігає свій фокус навіть після виклику диспетчера. І зняти процес, що завис, досить складно. Для того, щоб диспетчер завдань був завжди над всіма вікнами, радикально раджу у його параметрах поставити галочку «Завжди поверх всіх вікон». Таким чином, всі ігри чи застосунки, що тримають фокус вікна, все одно будуть за диспетчером. І ти спокійно можеш зняти задачу чи зробити, що тобі там треба. Інколи, правда, тобі треба відфільтровувати процеси по певним параметрам. Але тоді постійні оновлення диспетчера не дають влучити у потрібні процеси, що трошечки бісить. Тому, щоб влучити, притримай на клавіатурі клавішу контрол. Це вимкне на час утримування оновлення диспетчера, і ти зможеш влучити в той процес, в який ти хотів. З диспетчером та завершенням наче все. А ні, не все. Є ще цікавий нюанс, який зекономить тобі трохи часу. Windows завжди очікує відповіді від застосунка, коли ти знімаєш задачі, щоб той встиг зберегти дані або дати запит на збереження документа тощо. Проте, коли застосунок не відповідає, то чекати відповіді доходиться дуже багато часу, інколи навіть хвилинами. А якщо ти впевнений, що термінове завершення процесу ніяк не нашкодить, то рекомендую користуватися дуже зручним застосунком Super F чотири. Він миттєво завершує активне вікно, коли ти натискаєш контрол альт еф чотири. Для закриття багатьох вікон застосунок має режим Xkill. Щоб він працював як треба, його треба запускати від адміна.
Тепер жодне вікно не буде відкритим ні секундою довше, ніж цього захочеш ти. Пошук якогось файлу, назву якого ти знаєш, але не знаєш його положення у Windows, викликає біль. Якщо ти хоч інколи користувався пошуком Windows, то знаєш, як довго інколи доводиться шукати файли. Бо індексація файлів, яка має допомагати користувачеві швидко щось знаходити у Windows, є чудовою ідеєю, але жахливо реалізована. Бо шукає, м'яко кажучи, не дуже, і не всюди, і не всі типи файлів. А мені треба знайти щось конкретне і швидко. Для цього існує застосунок, що індексує та шукає все на твоєму комп'ютері майже миттєво. І називається він Everything. Тепер не обов'язково ходити десь по текам та шукати документи. Everything знає, що де лежить. Почни вводити частину назви і вуаля! Ми зараз з тобою зробимо цей чудовий застосунок частиною величезного пошукового монстра на базі PowerToys Run. Тільки не кажи мені, що ніколи не чув про PowerToys. Це набір утиліт від самої Microsoft, що покликаний спростити роботу за комп'ютером. Там є багато зручних засобів, які ти можеш оглянути самостійно, встановивши собі PowerToys. Зараз нас цікавить саме Run. Викликається він на Alt та пробіл та шукає все, що є на комп'ютері чи в налаштуваннях системи, але завжди за допомогою стандартного пошуку Windows. І ми можемо замінити пошук файлів Windows у PowerToys пошуком через Everything. Після цього будь-де натискай Alt та пробіл і миттєво знаходь, що тобі треба. Цікаво? Погнали встановлювати. Ну, для цього ж, звісно, ти повинен мати вже встановлений PowerToys та Everything на своєму комп'ютері. Заходимо у параметри PowerToys, знаходимо PowerToys Run. Гортаємо нижче та вимикаємо пошук Windows. І можемо ще щось, що тобі не потрібно шукати. Після цього тиснеш Alt та пробіл та пишеш Services. Там шукаєш сервіс Windows Search та вимикаєш його. Бо нащо тобі два сервіси, які будуть індексувати файли? Це досить затратно. Але вимикати цей сервіс потрібно лише, якщо ти точно впевнений, що користуватимешся виключно Everything. Потім повертаємося у налаштування PowerToys Run і натискаємо «Знайти більше плагінів». Гортаємо сторінку донизу та знаходимо там Everything. Тицяємо та переходимо на сторінку плагінів GitHub. Можеш завантажити exe та встановити його класичним методом, або встановити будь-яким зручним методом, який доступний.
Після чого перезапускаєш PowerToys і в налаштуваннях Run в самому вікні маєш Everything. Раджу за смаком налаштувати команду прямої активації. Я поставив собі одиницю. Тепер, коли я натискаю Alt плюс пробіл, пишу одиницю та пробіл, то відбувається пошук виключно по файлам Everything, що потребує деякого часу на звикання, але якщо ти розвинеш у собі звичку шукати файли саме так, то з часом твоя ефективність при роботі з файлами зросте прямо на порядок. Для того, щоб такий пошук працював постійно, треба в налаштуваннях Everything увімкнути його в автозавантаженні. Ще й можна налаштувати пошук через Everything прямо всередині тек. Тоді швидко та якісно знаходитимеш, що хочеш через меню правої кнопки миші. Мені б в житті таку штуку, щоб шукати швидко другу шкарпетку. Але то попрошу Миколая на наступне Різдво. На те, що буде, я попросив дещо інше. Але, звісно ж, вголос бажання не можна казати, бо не здохне. Що ж, знайти будь-що на комп'ютері ми з тобою тепер можемо дуже швидко. А через PowerToys Run можна ще різні застосунки запускати чи там шукати щось в інтернеті, що буде приємним бонусом для пришвидшення взаємодії. Звісно ж, коли ламається якась залізячка, що ти використовуєш, то це також негативно впливає на продуктивну взаємодію. Що трапилося із моїм джойстиком, який я ремонтував вже тричі, замість того, щоб цю нечасту годинку просто пограти. Тому вирішено купити новий джойстик, який ми пошукаємо на E-Katalog. І знаєш що? Ми не дивитимемося на преміум бренди, бо відфільтрувавши по верхній ціні, бачимо, що у декого комп'ютери коштують як ці джойстики. DualSense та Xbox цікаві джойстики, але DualSense на П К це біда із сумісністю, і більшість його фішок працюють лише по кабелю. Xbox дарує в комплекті головну біль по елементам живлення. Та і зібрані джойстики від Xbox значно гірше, ніж DualSense. Ось у фільтрі справа є два дуже цікавих та недорогих бренда вісім bit do та GuliKit. Якщо порівняти Ultimate та KingKong два Pro, то основною їх перевагою будуть стіки на датчиках Холла, що нівелюють ту біду, яка була у мене. А так як я постійно забуваю заряджати пристрої, якими користуюсь раз на тиждень, а ігри, у які я граю на джойстику, не потребують гіроскопа, що є у KingKong два Pro, то Ultimate із зарядною станцією у комплекті буде моїм вибором. Проте, звісно ж, для шутерів на джойстику краще вибирати KingKong два Pro. Залишу обидва в описі під відео. Час від часу застосунки можуть видавати якісь помилки. У ці моменти мені здається, що комп'ютер бажає мене якось розважити, щоб я не сумував. І щоб довго не переписувати купу тексту з повідомлення помилки у пошуковий рядок, зробімо з тобою хитріше. Натисни на заголовок вікна помилки, щоб упевнитись у тому, що вікно активне, натискаєш контрол плюс C і вуаля! Твоє повідомлення з помилки скопійовано. Тепер можеш його вставляти куди завгодно, щоб правильно сформулювати запит пошуку або запитати у чат джі пі ті.
Це також зекономить купу часу, особливо у такий неприємний момент, коли щось не працює. Я хочу, щоб твоя система дратувала тебе трішечки менше. І останнє, що я налаштовую обов'язково на кожній системі, це точки відновлення системи. Це є дуже потужним інструментом, якщо їх використовувати правильно. Windows створює точки відновлення автоматично, коли видаляються або встановлюються якісь застосунки. Їх кількість залежить від того, скільки пам'яті ти виділиш під ці точки. Рекомендую сім-десять гігабайтів. Зберігати більше немає великого сенсу. У моєму житті траплялись такі моменти, коли точка відновлення була дуже давно, бо я давно нічого не встановлював чи не видаляв. А от лихо трапилося ось о. Для цього я розробив для себе алгоритм автоматичного створення точки відновлення раз на тиждень. Як це зробити? Шукаємо Task Scheduler. Щоб не плутатись та довго не шукати, мені зручно створити нову теку для власних задач. Але це не обов'язково, можеш створювати там, де тобі заманеться. У теці створюємо завдання. У головній вкладці даємо назву завданню, тицяємо сюди і ставимо ось цю галочку. У вкладці Triggers натискаємо Новий, тут починаємо завдання за розкладом. Натискаємо щотижня та ОК. Я думаю, частіше сенсу робити немає. І рідше також. Далі у вкладці Actions вибираємо запуск програми. У рядку з програмою пишемо PowerShell exe і у аргументах прописуємо ось це. Ну, я, звісно ж, цей текст у опис розміщу, щоб тобі було зручніше. Залишилося ще трохи. Якщо у тебе ноут, то заходь на вкладку Conditions, ставимо галку у розділі Power, щоб створення контрольної точки не відбувалося, коли ти працюєш від батареї. Окей, і все готово. Подякуєш мені потім, коли ця штука стане тобі у пригоді. Це має зекономити купу часу, який можна використати на щось корисніше за перевстановлення систем. Тож з цим усім ми матимемо менше часу на рутинну роботу, а значить, більше часу на себе. Ти маєш робити так, щоб комп'ютер служив тобі, а не навпаки. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
I mean right here, right here, right here. Not like the other loves, now it's clear. You bring the best in me, baby, this is our time.